Шановні члени виконавчого комітету, шановні запрошені, із 20 членів виконавчого комітету на засідання прибуло 16. Засідання є правочинним. Наше засідання сьогодні є позачерговим в зв'язку з необхідністю влаштувати в родину дитинку, маму якої позбавили батьківських прав. На порядок денний виноситься 7 запитань. Ознайомтесь, будь ласка, з порядком денним. Немає запитань? І давайте затвердимо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
Ще Кришталь є, Оксана Вікторівна.
Ой, ви є, Володимир? Вибачайте. Кришталь.
Так, за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання про затвердження порядку розподілу коштів місцевого бюджету на підготовку та реалізацію публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій. Наталія Михайлівна.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься рішення про затвердження порядку розподілу коштів місцевого бюджету у зв'язку із внесенням змін до бюджетного кодексу на середньострокове планування 2026 рік, 2028 рік. Капітальні видатки, які в нас колись проводилися, будуть на дані три періоди проводитися як публічні інвестиції. Відповідно, минулого виконкому було затверджено місцеву інвестиційну раду, яка відповідно до поданих проєктів від головних розпорядників коштів буде розглядати ці проекти, виносити пріоритетні проекти і через єдину інформаційну систему заноситись будуть ці проекти в саму систему і визначатися пріоритетні відповідно до можливостей наших фінансових в бюджеті будуть проекти далі реалізовуватися у відповідних роках 26, 27, 28, в залежності від того, де в нас буде фінансова можливість. Але проекти будуть надаватися, будуть вноситися в єдиний портфель інформаційної системи і проведення буде видатків.
Капітальних видатків як таких не буде. Це нові вимоги законодавства і зміни до бюджетного законодавства. Тому нам потрібно на даний момент розробити порядок розподілу коштів. Як буде розподілятись кошти на слідуючі роки. Прошу підтримати.
Шановні колеги, воно здається так просто, але насправді не все так просто. Спланувати на 3 роки капітальні видатки в умовах війни, коли ми не знаємо, що відбудеться завтра, дуже складно. І на сьогодні ми ще й не маємо достатніх, скажімо так, дорожньої карти ми не маємо, яким чином діяти і як визначати, що буде капітальним видатком, що буде публічною інвестицією. Але такі зміни прийняті в законодавстві, мусимо рухатись в межах чинного законодавства. Роботу це нам ускладнить, тому що ми вже не зможемо так, скажімо так, оперативно реагувати на певні виклики. Їх треба буде все планувати заздалегідь. Можливо, воно з однієї сторони правильно, тільки я просто не знаю, як це буде реалізувати в умовах того часу, в який ми проживаємо. Але будемо працювати, будемо щось планувати. Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франков.
За.
Шастун.
За.
Дякую. Наступне питання про затвердження висновку про можливість громадянкою Римар Людмилою Анатоліївною виконувати обов'язки опікуна.
Шановні члени виконавчого комітету, до нас, до органу опіки і піклування Любарської селищної ради, звернулася громадянка Римар Людмила Анатоліївна із заявою про можливість виконувати обов'язки нею опікуна. Було зібрано відповідно до пункту 40 постанови 76 всі документи, які були перевірені, опрацьовані. Все було зібране, також був складений висновок, який перед вами, просимо його затвердити.
Є в когось запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франков.
За.
Шастун.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування Римару.
Це дитина, яка в нас перебуває на обліку як дитина, залишена без батьківського піклування з травня місяця 2024 року. Ось недавно набуло законної сили рішення суду про доцільність позбавлення матері Присяжнюк Наталії Вікторівни батьківських прав, батько загинув. Тому просимо надати статус дитині, підтримати дитини, позбавленої батьківського піклування.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчунь. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франков.
За.
Шастун.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про встановлення опіки над малолітньою дитиною Римаром.
Так, відповідно, із наступною заявою до нас теж звернулася Римар Людмила Анатоліївна про можливість та призначення її опікуном над її малолітнім онуком Римаром Тимофієм Володимировичем. Просимо підтримати.
Так.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчунь. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франков.
За.
Шастун.
За.
Наступне питання. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану громадян. Питання суто технічне в зв'язку з реорганізацією в органах юстиції. Так, Олена Вікторівна? То вони були до Києва, тепер вони до Хмельницького. До Хмельницького.
ДРАЦ, Романівського ДРАЦ перейменовано.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франков.
За.
Шастун.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акта зелених насаджень, що підлягають видаленню.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень по Великодеревичівському старостинському округу. До нас звернулася староста. Це є три дерева, які підлягають видаленню в селі Великі Деревичі по вулиці Молодіжна. Представник Державної екологічної інспекції Поліського округу надав позитивне рішення. Прошу підтримати.
Немає зауважень? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кришталь. Кузьмишин. Левчунь. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франков. Шастун.
За.
Переходимо до наступного питання. Про встановлення флагштоків з державним прапором України біля могил загиблих і померлих захисників. Я думаю, що тут зауважень, питань ні в кого не буде. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кришталь. Кузьмишин. Левчунь. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франков.
За.
Шастун.
За.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний наш вичерпаний.